А ви знали, що є не лише "Золотий холостяк", але й "Золота холостячка"? У вересні вийшло американське реаліті "Золота холостячка". Головна героїня – шістдесятиоднорічна Джоан Вассос. Вона адміністратор приватної школи та вдова. Що цікаво, раніше жінка брала участь у "Золотому холостяку", але покинула його на третьому тижні через сімейні обставини. Ну а в цьому шоу вже сама собі вибирає кавалерів. Формат звичний: побачення, церемонія троянд і один чоловік їде додому. Єдина відмінність в тому, що вікова категорія учасників шістдесят плюс. І спойлер, в кінці шоу Джоан заручилась із своїм обранцем. "Золотий холостяк" теж стартував цьогоріч, щоправда, в січні. Головний герой – сімдесятидворічний Джеррі Тернер. Чоловік перебував у шлюбі із своєю однокласницею цілих сорок три роки. У них народилося двоє дітей, а також двоє внуків. Та у дві тисячі сімнадцятому його дружини не стало. Він довго не міг відпустити, але на шоу закохався знову і навіть заручився. Щоправда, згодом стосунки не склались. У Джеррі виявили рак, і він вирішив присвятити себе родині.